Це для Емілі. Фруктова пастила. Дамо Емілі?
Ну, а як же, дитині?
Буде їсти. Все супер.
Так, що?
Заходьте в Хмельницький, в них є магазин і в Красилові. Знижки зараз унікальні, тому не прогавте свій шанс, щоб туди завітати.
Да.
І ще дивися, ще що остається, бачиш? Подивись. Остається отаке о.
Торба з великого.
Да. Ну бренда, вони всі в бренді, щоб було все файно. Отак от. Є класний, потужний, я би сказав, інтернет-магазин.
А де він знаходиться?
Посилання залишаю внизу, бо тому що ну, варто що з людьми поділитися, не тільки все самому мати, правильно?
Правильно.
Щоб все було красиво.
Правильно.
Він підбирає під кожну людину, залежно від того, яке в нього здоров'я, чи в неї.
Так. Да, да.
І рекомендує таблетки, ті, які вони щоб вживали, і підкріплювали своє здоров'я. Energy Vit. Ну що, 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 є якісь ще питання, будуть якісь пропозиції у вас. Якісна, хороша продукція. Для вас десять відсотків знижка на промокод ДІД. Ну, дід Толя, ви поняли, да? Коротше, замовляйте і нагадуйте, що ви від нас. То вам буде знижка красива десять відсотків.
Як називається магазин?
Укратлет. Така назва.
Укратлет, да? Замовляйте Укратлет і не вимахуйтеся.
Дідусь, в мене є подарок для тебе.
Ну, що, що?
У мене є подарок для тебе, тримай.
Давай. Я ти його твою мать. Рот смах.
Apple, дід. Це Apple.
Це якісь наушники чи що?
Да, да. Це дуже якісний, якісні наушники, дід.
А.
Apple, Apple.
Apple.
Ой-ой-ой. О, я вже їх тестував, дід. Це не наушники, це скарб. Подиви, які вони гарні. Глянь на них.
Йо, твою мать. Це не китайоза?
Ні, дід, який Китай. Це працюють напряму з фабриками. Тому е, якість гарантують.
А хто це робить? А хто?
Америка, дід. Це, щоб ти собі знав, кращий, кращий аналог оригіналів, дід. Вони нічим майже не відрізняються. Вони по якості, по всьому, ну просто... Ой, сіточка, оу є.
Бери.
І зарядка в них є також в комплекті. Дідусь, сьогодні такий гарний день на вулиці.
Так.
Сонечко, ну файно, дихати хочеться, жити хочеться.
Ну, ну хорошо.
І я вирішив для тебе і для наших дорогеньких підписників, щоб вони подивилися.
Так. Ти правильно.
Підписників чи як? Підписників, я як говорю?
Підписники говорю. Правильно?
Ну, то треба ж все має бути правильно.
Да.
Вирішив сьогодні тобі зробити дегустацію тарасівської ковбаски.
Да?
Degustation Colbasations. От така от Productations. У нас, крім того, що є колбасеус, є гречкеус, помадареус і файна мискеус.
О, э,
Круто, клас. Так, дід, дивися. От тут у нас така от е, сервелат.
Маємо розібратися, нормальна ця машина чи ненормальна. І ви маєте дати якийсь свій фідбек, чи вам подобається взагалі.
Отлично.
А ми будемо робити тест-драйв цієї машини на YouTube каналі. А YouTube наче називатися буде? Ти в нас найкращий, правильно? Того буде називати наш канал Топ Дід. Є Топ Гір, ну це таке, знаєш, типу другий сорт. А ми будемо Топ Дід.
Ну, ти ж, блядь, хитра мала.
Та я придумав, не заєбон. Переходьте.
Зараз сяду і моментально в Одесі буду.
Переходьте на наш YouTube канал, який називається Топ Дід.
Топ дід.
Там буде продовження, і дід буде протестувати кожну машину, що то, що йому будуть присилати, блін.
Сижу, это Руслан Ротань, главный тренер сборной молодежной Украины. А выиграли сегодня.
один ноль рахунок, так?
один ноль рахунок. Ой-ой-ой.
Один ноль.
Дід, розказуй, як в тебе справа? Чим ти сьогодні займався? Що робив?
А, что, что я работал по хозяйству.
Я сейчас, я сейчас в Бухаресте, дедуль. Я в Бухаресте, внучок, я в Бухаресте, я приеду через два дня в Украину, передам футбол.
Да, я, я відео передам теж.
А ты что, в Бухаресте был?
Ну, від вас.
Будем ходить.
Круто.
Так ты бегать будешь, дедуль, куда? В футбол еще будешь бегать? Ну, только не в ворота.
В нас є м'яч, без проблем він там собі буде трохи його копати.
Не рассказывай.
Да дай бог, что я к вам заеду.
Он к тебе по-русски, и, и ты к нему по-русски.
Не, я, я, я можу розмовляти українською. У меня так ми- Не, у меня микс.
А что ж это? <laughs> Ай-яй-яй.
У меня он, Руслан Петрович, а он непонятно якою вообще розмовляє.